Зараз ми будемо проводити озонотерапію. Озонується фізраствор от таким чином, насичається кислородом. Потім внутривенно крапельно вводиться до пацієнта. Що робить озонотерапія? Убивает инфекции, вирусы в крови, выводит аллергены, токсины из организма, насыщает организм кислородом. Отсюда идет улучшение обмена веществ, повышение иммунитета и разжижение крови. Очень широкий спектр назначений. Это для пациентов, у которых гипертоническая болезнь, густая кровь, любого рода аллергии, в том числе и сезонные, гепатиты, сахарный диабет, то есть нарушение обмена веществ, также и для общего самочувствия. То есть в нашем городе достаточно мало кислорода, для того, чтобы у людей процессы обмена лучше шли, такая процедура необходима, рекомендована, необходимо получать ее 1-2 раза в год. 5-7 процедур за курс. Противопоказания такие, как острый инфаркт, острый инсульт, индивидуальная непереносимость и, естественно, кровотечение, любого рода кровотечение. То есть там, где низкий гемоглобин, это противопоказано. Онкология, конечно, тоже является противопоказанием. Пациент после этой процедуры чувствует прилив сил, бодрости, энергии, повышение настроения, эйфория, легкость.
Я вже не перший раз роблю, дуже задоволена. І це дуже хорошо, алергії, і голова тоді не так болить. Та взагалі самопочуття краще.
Эта процедура называется карбокситерапия. То есть под кожу вводится углекислый газ СО2. Для чего? Улучшается кровообращение местно и обезболивает. В данном случае это гипертония, любого рода неврологические поражения. Не обязательно делать шейно-воротниковую зону, то есть это та зона, которая требует лечения. То есть это могут быть и колени, и локти, и спина вдоль спины полностью. Здесь, например, если у пациента <clears throat> высокое давление, для улучшения кровообращения к головному мозгу газ впрыскивается методом инъекции в слои кожи, улучшая кровообращение, снабжение. Точно так же здесь выделяется кислород при попадании в кожу углекислого газа. Таким образом идет улучшение кровоснабжения. Вот гиперемия после инъекции. То есть тут уже пошел кровоток улучшенный. Здесь, конечно, значительно меньше показаний. То есть это неврология, травматология, дерматология и косметология. То есть здесь всего 4 направления, которых показана эта процедура.
Процедура гидроколонотерапии. Мы ее делаем для очищения кишечника, для оздоровления, для улучшения общего самочувствия, для удаления токсинов из организма и шлаков. Очень показано хорошо при аллергии. Тот, кто страдает запорами, разные роды аллергии, дерматиты, высыпания. Все это является показанием для процедуры гидроколонотерапии.
Магнітотерапія – це давно відомий фізіотерапевтичний метод лікування за допомогою постійного або змінного магнітного поля, що має дуже багато показань до застосування. Зменшує інтенсивність болю та зупиняє прогресування запальних процесів. Заспокійливо діє на нервову систему, нормалізує психоемоційний фон, зміцнює стінки кровоносних сосудів. Магнітотерапія часто включається до програми реабілітації при патології опорно-рухательного апарату, серцево-судинної та нервової системи, у тому числі після інфарктів, інсультів та черепно-мозкових травм.
Остеохондроз в колінах і остеопороз. Лікарі рекомендували, назначили. Зараз хожу, проходжу процедуру, ну, задоволена. Стараюся два рази в рік лягати в стаціонар і проходити процедури. Легше ходити по ступеньках. Ну, взагалі, задоволена. Ну, не знаю, як сказати, але добре.
Пресотерапія – це спеціальний апаратний лімфодренажний масаж, який проводиться за допомогою лімфодренажного костюма, який одягається на пацієнта і наповнюється стислим повітрям. Існують медичні показання – це варикозне розширення і важкість у ногах, остеохондроз, ревматичний артрит, застій лімфи, атонія кишечника. А пресотерапія стимулює відтік лімфи, що сприяє виведенню зайвої рідини з організму, покращує обмінні процеси і з'являється відчуття легкості в ногах і усьому тілі. В нашому відділенні фізіотерапії підберуть індивідуальну програму для кожного пацієнта, і ви забудете про біль і втому.